В інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д президент України Володимир Зеленський заявив, що треба було б, щоб Європа не українським біженцям гроші давала, а давала українській державі гроші. А українська держава, мовляв, вже знайде спосіб, як допомогти своїм громадянам. Ну, офігеть, отак от, навіть не соромлячись. Тобто, давайте гроші барину. Якого фіга ви даєте гроші моїм кріпосним? Кріпосні повинні отримувати гроші е, виключно з барських рук. Вони не повинні е, отримувати із чужих рук. Е, вони не повинні е, бути залежними від когось іншого, е, ніж як від власного барина. А я президент, я є барин, я є їхнім власником, їхнім, е, тобто цих от нещасних кріпаків, які були вимушені втікати з України, тому що е, хтось відкрив двері війні в дев'ятнадцятому році в Україні. А тепер виявляється, що їх навіть підтримувати не треба. Треба дати е, українській владі гроші, а українська влада вже е, знайде, що з ними зробити. Дайте тисячу євро українській владі, вона е, дев'ятсот дев'яносто вісім е, євро із тисячі вкраде, а два євро, можливо, можливо, комусь дасть, а можливо і не дасть. Ну, йолки-палки, в мене просто слів нема. Е, чесно кажучи, я коли заголовок прочитав, то засумнівався, що е, там нічого не перекрутили. Ні, е, по суті, саме так президент і сказав. Ну, не, не так буквально, не так дослівно, але по суті саме це. Ну, це просто ганьба. Це е, ганьба і стид, і, ну, що я можу сказати, їжте. От ви це обирали. Ну, значна частина тих, хто там сидить. Ну, е, більшість тих, хто там сидить, це обирали. Тому що е, біженцями стали все-таки в основному жителі східних регіонів, східних, південних, ну, найбільше східних, які найбільше постраждали від російської агресії. Ну, а за кого вони голосували? Вони голосували за нинішнього президента. Ну, будь ласка. От, е, як вам така його ідея, вашого кумира, щоб е, Німеччина вам не давала п'ятсот шістдесят, чи скільки вам там євро на руки дають, а щоб давала е, от Зеленському, а він, а ви, е, якщо хочете получати, приїжджали сюди, де у вас, скоріше за все, і житла немає, тому що його розбомбили. Ну, якщо там говорити про жителів Маріуполя, наприклад. А от.
А ви е, приїхали сюди, е, поселились, не знаю де, е, десь в спортзалі, е, дві сім'ї на чотирьох квадратних метрах, і йшли просити у влади: дайте нам щось на прожиття. Класна ідея, офігеть.